Сьогоднішній круглий стіл були запрошені наші міліціонери і прокурори міста. Тому хочу до відома довести всіх, хто в залі знаходиться. Сьогодні присутній прокурор Рівненської області Кубрак Сергій Михайлович, заступник прокурора Рівненської області Боровик Андрій Володимирович і прокурор міста Ільящук Тарас Михайлович. А також заступник начальника УМВС України Рівненської області, тимчасово виконуючий обов'язки, так? Начальник, ні, просто я начальника управління ДАІ Харчук Петро Федорович.
Начальника управління ДАІ Держінспекції.
І Голубиш, правильно фамілія? Голубиш Володимир Валентинович. Так? Це ви.
Да, заступник начальника МВС.
Вибачаюся, перепрошую. Формат цієї зустрічі буде відбуватися приблизно таким чином. Хочу всіх попросити зразу до чіткої відповідальності, до чітких, щоб не було балагана. Ми будемо зразу людей, які будуть тут створювати балаган, просити вийти за двері. Чітко питання, відповідь, до кого звертаєтесь. Я буду модератором цієї зустрічі, для того, щоб хоч трошки можна було зупиняти, ну, керувати ситуацією в плані спілкування. Також сьогодні присутня преса і присутні такі громадські організації, як «Самооборона», «Козацтво», УНА-УНСО, «Жіноча сотня», ЛЖВ, «Автомайдан Рівне» і «Фанатський рух». В цьому залі я бачу ще багатьох людей, які, мабуть, просто прийшли задати з якимись питаннями. Ще раз звертаюся до всіх, хто з питаннями. Конкретно чітка.